Здравствуйте, мої любі! Сьогодні я хочу познайомити вас з творчістю української поетеси і письменниці Наталії Забіли і почитати вам її віршик, який називається «Стояла собі хатка». Отже, слухайте, будь ласка, уважно. Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб і пиріжки. А сто дітей не ледарі, пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці і набрали цілий віз. Вони взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли вмить, і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток.